Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 кримінальних фільмів, які варто подивитись кожному. Якщо вам до вподоби такий формат відео, поставте лайк та залиште коментар на підтримку каналу. Поїхали! Фабриціо Колліні – чоловік похилого віку, який здається поліції, повністю визнавши провину у вбивстві відомого німецького бізнесмена Ганса Мейєра. Бути його захисником доручають молодому адвокату Каспару Лайнелу, якому з боку звинувачення протистоїть досвідчений юрист Річард Матінджер. Оскільки Колліні не розкриває свого мотиву, справа здається безнадійною, проте Каспар хоче докопатися до істини та робить кілька шокуючих відкриттів, пов'язаних з минулих вбивці та його жертви. Райлі Норт колись була щасливою дружиною та матір'ю, проте усе перекреслив жахливий напад на її родину. Банда злочинців вбиває чоловіка та доньку прямо на очах Райлі, тоді як сама жінка опиняється в лікарні. Завдяки адвокатам, корумпованим суддям та поліцейським вбивці залишаються безкарними, через що Райлі вирішує взяти правосуддя до своїх рук. На п'ятирічну річницю смерті близьких підготовлена жінка повертається і, ховаючись від злочинного світу поліції та ФБР, починає мстити усім причетним. Френк Пенні – досвідчений офіцер поліції Бірмінгема, який пустив своє життя під укіс. Коли доньку керівника поліції викрадають, Френка включають до групи перехвату, яка має впіймати та допитати підозрюваного. Пенні перевищує службові повноваження, ненавмисно вбиваючи злочинця, втративши єдину зачіпку про місцезнаходження дівчини. За виявлену недбалість чоловік позбавляється поліцейського значка та пістолета, проте докори совісті змушують його продовжити самостійне розслідування, заручившись підтримкою журналістки Єви Брукс. Талановита хакерша Лізбет Саландер отримує дзвінок від колишнього співробітника Агентства національної безпеки США, який просить про послугу. Справа у тому, що він розробив програму, яка має доступ до кодів ядерної зброї усіх країн, проте тепер стурбований тим, що уряд не заслуговує на таку владу. Завдання Лізбет – викрасти програму з бази даних АНБ, проте під час виконання місії щось йде не за планом, внаслідок чого дівчина виявляється ціллю для злочинного синдикату та урядових спецагентів.
Денні Галагер – досвідчений поліцейський, який працює під прикриттям разом з напарником Чарлі Хорватом. Якось вночі вони вирушають на зустріч з кримінальним авторитетом Дрісколом та опиняються у засідці. В результаті Чарлі виявляється мертвим, Денні поранений, а злочинець тікає. Проте найгірше те, що Галагера засуджують до 3 років ув'язнення. Переконаний у тому, що його підставили, Денні вирішує у всьому розібратися та покарати всіх, хто за цим стоїть. Катя – молода жінка, яка живе в Гамбурзі разом зі своїм чоловіком Нурі та сином Роко. Її весілля ніяк не можна назвати романтичним, оскільки воно відбулося у стінах в'язниці, де благовірний Каті відбував покарання. Вийшовши на волю, чоловік зав'язав з криміналом і разом вони розпочали нове щасливе життя. Проте одного дня Катя втрачає найдорожче, що в неї коли-небудь було. Внаслідок терористичного акту гинуть її чоловік та дитина. Знедолена жінка не може знайти спокою та вирішує зробити відчайдушний вчинок і помститися за смерть своєї родини. Вільям Телл – колишній військовослужбовець, який, повернувшись до цивільного життя, щільно підсів на азартні ігри. Він чудово усвідомлює, що в покері найголовніше намагатися зберігати холодну голову та безпристрасність. Саме завдяки цим якостям Вільям стає учасником світового чемпіонату. Для нього це чудова нагода почати нове життя і нарешті забути про минуле. Проте незабаром Вільям опиняється в самому епіцентрі смертельно небезпечної гри, де переможець може отримати не тільки гроші. Вілл Біман – успішний брокер, який разом з дружиною та маленьким сином Денні вирушає на відпочинок до рідного містечка. Прибувши на місце, він зустрічає шерифа, який попереджає сімейство про те, що треба бути обережнішим, так як нещодавно у місті сталося пограбування банку. Незабаром Денні разом з сином вирушає до лісу на полювання та несподівано натикається на двох бандитів, один з яких стріляє в іншого. Побачивши, що поранений подає ознаки життя, Вілл вирішує йому допомогти, навіть не підозрюючи, чим це обернеться для його родини.
Невелика група досвідчених грабіжників вирушають на чергову справу, ретельно продумавши план пограбування. Їм вдається заволодіти величезною сумою грошей і навіть залишити місце злочину. Проте уникнути переслідування виявляється набагато складніше. Вони не потрапляють до рук поліції, так як кожного з них вбивають під час затримання. Знедолені дружини грабіжників знали, чим займаються їхні чоловіки, проте крім втрати близьких людей, їм доведеться пережити і напади кримінального світу, адже на думку мафії вони знають, де їхні чоловіки встигли приховати награбоване. Рей Оунес працює шерифом маленького містечка Сомертон на кордоні з Мексикою. Життя протікає тихо та спокійно, проте усе затьмарює новина від агентів ФБР про голову найнебезпечнішого наркокартеля Габріеля Кортеза. Разом зі своїми головорізами він проривається до кордону з Мексикою та спробує його перетнути саме у місті Сомертон. Спецпризначенці, вислані на допомогу, повністю знищені бандитами, і тепер лише Рей, заручившись підтримкою кількох місцевих жителів, може завадити злочинцям перетнути кордон. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!